Доброго дня, мене звати Люба. Я хочу залишити відгук на сорокаденну чистку від Олександра. З Олександром мене познайомила моя сестра. Я багато чула про його роботу, і е, я хотіла потрапити на його чистку. Так все склалося, що я попала на чистку. Дію чистку я відчула на перших днях. Е, зі мною сталася та подія, яку я вже дуже довгий час очікувала, але не могла наважитися, не могла наважитися на перші кроки до, е, до цієї події. І так все склалося, що це зі мною трапилося. Я зараз розумію, що це трапилося в найшвидший і найлегший варіант, який міг би скластися. Тому я дякую, дякую за ці, за ці чистку, за, за те, що зі мною траплялося за ці сорок днів, за роботу Олександра. Також я замітила за собою вже багато часу якусь апатію до життя. А під час цієї чистки в мене почали проявлятися такий стан, що до мене повертається бажання жити, бажання щось робити, бажання творити. Для мене це дуже великий крок, і я за це дякую Олександру, я дякую за його роботу. Я думаю, що це тільки початок, що це е, чудо, <laughs> яке трапилося зі мною, вони будуть ще траплятися. І е, тому я думаю, що всім треба спробувати чистку, спробувати її дію. І дякую Олександру за його роботу.